Продовжуємо випуск. Останніми тижнями є багато нарікань від підприємців на блокування податкових накладних. Колись це стосувалося лише тих, хто потрапляв в категорію ризику. Тепер блокують майже всім, хто не заповнив спеціальну таблицю даних платника податків. Деталі в наступному сюжеті.
Постанова Кабінету міністрів України, якою внесено зміни до порядку зупинення реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі, набрала чинності чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Внесено зміни до критеріїв ризиковості здійснення операцій, а саме виключено поняття ризикових товарів. Тобто зараз при здійсненні автоматизованого моніторингу реєстрації податкових накладних перевіряються усі товари. Це, звичайно, не стосується податкових накладних, розрахунків коригування, які відповідають ознакам безумовної реєстрації. У зв'язку з внесеними змінами зросла кількість податкових накладних, реєстрація яких призупинено. Щодо податкових накладних розрахунків коригування, реєстрація яких уже зупинена, то платникам податків необхідно подати до контролюючого органу письмові пояснення та копії документів стосовно підтвердження інформації, наведеної у податковій накладній чи розрахунку коригування.
Вагомим документом, який є підставою реєстрації податкової накладної, є заповнення відповідної таблиці, де описується детальна інформація про підприємство від кодів товарів чи послуг до земельних ділянок, виробничих потужностей, залишків готової продукції та інше.
З метою упередження зупинки реєстрації податкових накладних, платникам реального сектору економіки рекомендуємо подати до органів Д П С таблиці даних платника П Д В. Особливо це стосується платників, які станом на сьогодні мають значну кількість податкових накладних, реєстрацію яких призупинено, а також платників податку, які є виробниками та надають послуги.
Для підприємців це великий обсяг додаткової роботи, каже директор одного з поліграфічних фірм Івано-Франківська Василь Луців.
Тому що ми перші в області почали друкувати, коли тому і ще багато іншому, мають свої таблиці заповнити одне, а до таблиці треба море, море, море документів. Треба було всі підтверджуючі документи. Деякі документи ми двадцятирічної давності піднімали. Треба було, які документи на, на власність виробничих приміщень, на оренду приміщень, на, ну, практично на все, на машини, які є, номера машин, все заповнити. Ну, а далі хто поставляє нам папір, фарби і всі решта матеріалів? Треба, ну, це, якщо по правді сказати, це десь більше п'ятсот друкованих листів треба було сканувати і передати податковому.
Якщо платник податків здійснює кілька видів діяльності, то з кожного потрібно заповнити такі таблиці.
Визначити зараз сільськогосподарські товари були в групі товарів, тому що ці товари до постанови Кабінету України.
Їх розглядає комісія регіонального рівня впродовж п'яти робочих днів.